У їхніх очах біль, а разом із ним неймовірна сила. В Івано-Франківську презентували новий проєкт для матерів та дружин полеглих героїв під назвою «Сила жінки-матері». До ініціативи долучились 10 прикарпаток. Напередодні їм організували фотосесію за участі професійних візажистів, перукарів та стилістів. А все задля того, аби повернути жагу до життя.
Вважаю, що такі заходи, вони дуже необхідні, адже жінки, які пережили величезний біль втрати, які живуть з цим болем, вони потребують підтримки в будь-який спосіб. І фотографія в цьому також виявилася достойним помічником. І я дуже радію, що змогла створити такий простір для цих жінок.
Наші жінки дуже сильні, жінки неймовірні. Ми бачимо, як вони сьогодні працюють, як вони волонтерять, як дружини наших воїнів чекають своїх чоловіків з війни. І в той час вони всім можливим підсилюють наших захисників. Дуже, звичайно, що складне таке питання – це сьогодні особлива увага, особлива турбота, підтримка жінок-матерів, які на війні втратили синів, але вони продовжують жити. Вони є прикладом для нас і вони нам показують, як, незважаючи на таку сильну біль, треба продовжувати йти вперед.